Привіт! Куди ви їдете? Їдете? Куди, Юлічка, їдете? Хорол їдемо, да? А де твій зайчик? Ведмедик? Де твій ведмедик? Там? Отдихає? І в тебе є гаманець? І в тебе є, да, їдемо.
І два дні зараз розвитку подивимося.
Угу. Ну що ж, настав час вам розповісти нашу радісну новину. Можливо, хтось вже здогадався, в якому кабінеті ми були і де була я. Ми були в кабінеті У З Д і вперше ми побачили нашого малюка. Так, так, ми чекаємо на поповнення. Ми не знаємо ще, хто в нас буде, чи хлопчик, чи дівчинка, але надіємося, що народиться здорова дитинка. Тому скоро нас сім'я побільшає. З малюком все добре, я вже здала всі аналізи, стала на облік і будемо чекати зустрічі із нашою дитинкою.
Угу. Тут дирочки.
Тому дуже хотілося поділитися із вами цією ж прекрасною новиною. Для нас це дуже радісний і щасливий момент, що Бог дарує для нас ще одне немовлятко. Дівчатка мої дуже щасливі, дуже чекають вже зустрічі із братиком чи сестричкою. Маму глядять, бережуть мене, тому надіюся, що все буде добре. Тому наперед дякую за ваші привітання, побажання. Нехай у вас також все буде добре. Хочу на цьому попрощатися з вами. Усім до зустрічі у нових відео.